Вам, наші постійні читачі, сподіваюся на це, що ви дивилися нашу зустріч до обіду. У нас триває інтернет-проект, фактично унікальний, «Наш Майдан», де впродовж марафону цілого дня, ми навіть не знаємо, коли він завершиться, в нашій студії бувають гості. Це і творчі люди, це і політики, це і громадські діячі. І ми обговорюємо, звичайно, найгарячішу тему, яка зараз хвилює всіх. Ми обговорюємо події, які відбуваються в Україні, які відбуваються, зокрема, і в Тернополі. От ми з вами зараз говоримо, а за вікнами сигнали машин, очевидно, влаштували якийсь автопікет. Цього дня також відбувався мітинг на Театральному майдані. І про це якраз і будемо говорити з новим гостем нашої студії. Це Борис Явір Іскра, краєзнавець, поет, письменник. Прошу, що, Борис, вас найбільше схвилювало за оцей останній період?
За останні тиждень, відколи, трохи більше вже тижня, відколи відбулися так звані революційні події, ну, чому так звані, на свою думку поясню пізніше чуть, а найбільше мене схвилювало народне піднесення. Це дуже загальна, звичайно, фраза, а мене схвилювало в позитивному значенні цього слова в зв'язку з тим, що коли народ підноситься на протести проти певних владних і не тільки владних безчинств, це є проявами громадського суспільства, це є проявами того, що народ може між собою солідаризуватися, проявити солідарність до тих незахищених верств, які підпадають під наругу. Відповідно, люди відчули себе незахищеними в зв'язку із тим, що провладні структури, це передусім уряд, президент, передусім уряд, відмінили курс на так звану євроінтеграцію. Відповідно, багато людей, які хотіли вже би найближчим часом, тобто найближчі роки, бути у економічній та політичній Європі, вийшли на площі, відстояти своє право або щонайменше своє бажання бути в тій Європі. Відповідно, більшість з них це були студенти, тому що багато, з іншого боку, ну це не дивно, тому що багато людей, можливо, не зовсім знають аспектів тої Європи, або декому просто було не до того. А молодь, яка передусім багато їздить, подорожує, читає новини з інтернету, тобто читає досить свіжі новини. Я не говорю про їхню якість, але я говорю про їхню новизну, яка між собою передає різноманітні технічні інформаційні новинки. Вони тобто в тому числі і ми, тому що я також до них належу, хочемо жити в більш цивілізованому, більш технічно розвинутому, більш економічно розвинутому світі, ніж та політична економічна ситуація, яка склалася в нашій державі. Відповідно, люди вийшли на акції протесту. Пізніше відбувалося і відбулося досить цікаве явище, коли політики, звичайно, зійшли із сцени Майдану, і події по-своєму досить цікаво закрутилися. Я вважаю, що ці події треба розглядати в такому багатоплановому аспекті, тому що зводити до все суто до площини народних протестів або акцій за підписання євроінтеграції буде неправильно, тому що за останній рік з одного боку намітився розкол партії регіонів, і це вже видно по останніх подіях, що відбувається в політиці.
Посипалися вони так. Вичили.
Так, щонайменше дві великі групи, і це цілком зрозуміло, тому що там є і ті, які більше промосковські, і є ті, які, скажімо так, мають вигоду чи зиск від інтеграції з Європою. Навіть і сам Янукович, його оточення, чи так звана сім'я, мали би зиск, якби їх би на офіційному рівні приймали в Європі, і саме він мав один з тих, які мали би великий зиск від підписання євроінтеграції. З іншого боку, є промосковські політики, політики, яким євроінтеграція невигідна тим, що їх заставлять грати за європейськими правилами. За тими правилами, за якими живе більша частина Європи, на ті правила можна нарікати, можна їх любити, вони можуть подобатися, не подобатися, але Європа за багато років виробила собі певні правила, за якими живе і живе досить успішно.
Угу.
Що б хто не казав, досить успішно. Я там майже щороку бував, буваю, їжджу, і я не скажу, що я експерт із європейського життя, я не є правник, який знає всі європейські закони, може їх ефективно аналізувати, але за зовнішніми ознаками і тим відчуттям, яке є в людей, як живуть люди в Європі, вони живуть набагато більш захищеніше, вони живуть набагато більш, більшому достатку, ніж живемо ми. І цього треба прагнути. Це є така основа, такий зразок, до якого мала б Україна ну, скажімо, Україна або, скажімо, держава, в якій ми живемо, суспільство, серед якого ми живемо, розвиваємося, мало би дійти. Відповідно, цей рух мав би бути логічним, але так сталося, що в нас є досить давний і досить сильний, принаймні в геополітичному плані, я не кажу економічно, але переважно в геополітичному плані, сусід, це є Росія, яка дуже давно а, накинула оком на територію сучасної України. Якщо і, ну, їм взагалі-то хочеться, певно, і ми знаємо з історії, що їм хочеться і більше мати під собою, і спроби вже були, і не раз. І, і та, імперські, в них є імперські замашки, навіть, скажімо так, досить популярна в певних колах ідея панславізму, тобто братання слов'ян, в російському виконанні є е, штучною і небезпечною через те, що вона розуміє єднання слов'ян під зверхністю Москви, чого е, всі свідомі, адекватні слов'яномовні народи не хочуть, тому що знають, що таке російський чобіт, вони знають, що таке був царизм, вони знають, що таке була радянська влада, і вони знають, яка це є небезпека.
Імперські такі замашки, так?
Відповідно, кожен, хто прожив в тоталітарному суспільстві, має ось такий, скажімо так, якщо не страх, то застереження перед радянською владою як частиною загалом тоталітарної системи укладу суспільства. Відповідно, жити нам під зверхністю Росії, під зверхністю такої тоталітарної імперської системи не хочеться. І мені, скажімо так, дивно, що ще частина людей заглядає на Росію. З іншого боку, в нас склалася ситуація, що держава де-факто не є єдина у плані ментальному. Тобто за багато століть в нас не склалося єдиної політичної нації. Можна про це дуже сперечатися, але єдиної політичної нації зараз в нас немає. Ми це бачимо по тому, як люди на Сході, вони ніби і хочуть за е, опитуваннями в Європу, так?
Угу.
Але для них це не є на першому місці. З іншого боку, на Заході більше хочуть Європу. Ми знаємо про певний мовний поділ країни, ми знаємо про певні, певне ставлення до так званих національних героїв і так далі. Це все є ті нюанси, які складають політичну націю. В нас, в тому числі багатьма політиками, нагнітається м, антитолерантність один до одного. Тобто це класична схема «поділяй і владаруй». Ми, в нашому суспільстві ще з радянських часів є нелюбов жителів одного регіону до іншого. І це проявляється на різних, в різних сферах життя, на різних рівнях. Буває таке, що людям з інших регіонів не завжди комфортно в тому чи іншому середовищі, куди вони приїжджають для праці, життя і подібного. З іншого боку, буває, часто є таке, що люди мусять суттєво мінятися, навіть можна сказати, ламатися для адаптації до іншого регіону. Це є ці такі особливості сучасної України, і за роки незалежності жодна влада не зробила якихось кроків для того, щоб їх, якщо не виправити, то хоча б згладити. Тобто якої, якоїсь етнічної політики, не від слова етнос як народ чи нація, а від слова етнос як, як частина народу. Тобто, наприклад, можна сказати, що галичани чи волиняки, вони творять певні етноси, так? І відповідно, коли поїхати на Збаражчину, там люди кажуть, а, то, то там волиняки там за, за горами живуть, там в селі. Відповідно, і, і навпаки, це відчувається. Агітатори, які їздили...
Це навіть тут, на нашому регіоні, що говорити про Сєвєродонецьк. Так?
Так, відповідно, і ця, то може не є така напруга, просто є відчуття це ми, це вони.
Угу.
Відповідно, ці параметри не враховуються. Зараз Європа е, ґрунтується на ідеї Європи регіонів. Це означає, що кожен регіон є як квітка в полі, вона є рівноправною поміж інших квіток.
І має право на своє, свої особливості.
Так, відповідно, е, хоч, наприклад, Шотландія чи Каталонія є частинами більших держав, вони е, почуваються досить рівноправними частинами Європейського Союзу, або принаймні оцієї е, ментальної Європи.
Угу.
І, як, і відповідно, якщо переносити вже досвід на сучасну Україну, якщо ми хочемо побудувати Європу тут, ми не зробимо її через так звані революції. Сучасна Україна – це залишок чи правонаступниця старої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це можна помітити дуже легко. Поїхати на схід, і там є перефарбовані синьо-жовте серп і молот. Стоять при дорозі. Дуже багато вивісок радянських.
Та це не треба далеко їхати.
Так.
Це вон за Збруч, і там Ленін стоїть.
Так.
І, але просто багато таких символів просто перефарбовується. Це, це маскування навіть в Галичині, колишня вулиця червоноармійців замалювали фарбою вивіску і написали «Січових стрільців».
Угу.
За двадцять років фарба злущилася і тепер вже не знати, що це за вулиця.
Угу.
Відповідно, будь-який отакий ремонт, назвемо зараз це євроремонт.
Він має бути капітальним.
Ми просто, так, ми, ми робимо євро, ми робимо просто євроремонт, нам треба зробити євробудову. Інакше того не буде. Весна не настає в один момент, сонце не палить відразу плюс тридцять і, і квітки відразу не розсипаються. Якщо ми хочемо від після тих холодів тоталітарного режиму дійти до весни цивілізованого світу, це має відбутися природній процес. Польща його пройшла ще більшої кризи, ніж було в нас. Ну, ми ж знаємо, тому двадцять років наші люди їздили.
Так, але вони, але вони ризикнули на радикального, на спрямованого на свою державу керівника, а ми на такого не спромоглися.
Ну як, частина суспільства спромоглася, частина ні. Тобто, з іншого боку, це означає, що частина, яка хотіла проєвропейський вибір, вона в певний момент свого часу не відстояла свого вибору, і е, тепер вони хочуть, щоб прийшли якісь єврокомісари і починали, почали на, нагинати владу, яку не вони обрали.
Частина. Зрозуміло.
Тобто це також є такий нюанс от, в свідомості людей, що вони хочуть, щоб хтось за, за, замість них контролював владу. Ніхто ж не буде замість них контролювати владу. Люд, має, люди мають самі організуватися, контролювати владу. Вони мають самі виробити правила гри, з якими схочуть грати. Інакше вони в тих існуючих, накинутих кимось правилах гри будуть себе почувати як люди в імперії, коли це не їхня держава. Люди і так почуваються в нас, як живуть на чужій землі, на своїй, на своїй землі. Тому що владу, яка в нас є, ми не відчуваємо своєю. І, і це, скажімо так, в тому числі діє на підсвідомість великої частини суспільства.
Дуже дякую вам, Борисе. Чесно кажучи, мені навіть не хотілося під час цього монологу вас перебивати, бо згодна, ну, з кожним словом, що ви сказали.
Дякую.
І єдине, що я би хотіла додати, якби більше було контактів між різними регіонами, якби люди з Сєвєродонецька та їздили сюди більше і бачили, як ми тут живемо, можливо, не було б тих легенд про бандерівців і про кулемети закопані, які ще до сих пір там побутують.
Легенди вже вмирають, але, ну так.
І слава Богу. Добре, дуже вам дякую, Борисе. У нас
Вам дякую.